Аби захистити Гуляйполе, українські захисники здійснили перегрупування в районі сіл Веселе, Зелений Гай та Високе. Про це розповів речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, ця ділянка фронту нині є найгарячішою у Запорізькій області.
В зв'язку з перегрупуванням наших сил і засобів нам довелося в першу чергу тому, щоб зберегти життя військовослужбовців, для того, щоб е, перебудувати е, всю оборонну побудову, е, довелося вийти з декількох населених пунктів. Ну, наразі е, ми намагаємось зупинити блокування ворога і ураження його всіма видами озброєння для того, щоб нанести йому якнайбільше втрат. Але ворог щодня це е, він втрачає тільки біля Гуляйполя до двох сотень особового складу, там близько п'яти десятків одиниць бойової техніки.
За словами військового аналітика Івана Тимочка, наразі у ворога немає сил, аби активно штурмувати Гуляйполе, тож окупанти намагатимуться його обійти.
Що специфіка міста не дає противнику все-таки можливості для серйозних лобових атак. Його можна використовувати як мережу, особливо приміських забудов, як мережу фортифікацій. Звичайно, це усвідомлює противник, тим паче ми бачимо, що противник намагається прорватися перше за все на даному етапі саме до дороги, яка зв'язує Покровське Гуляйполе, і це теж зрозуміло, тому що немає сил для того, щоб швидко і потужно контратакувати на, саме на місто Гуляйполе. Тому вони більше шукають обхідні маневри, шляхи.
На цьому напрямку зафіксовано і черговий воєнний злочин окупантів. Поблизу села Зелений Гай двадцять сьомого листопада військові РФ розстріляли п'ятьох українських військовополонених. Як повідомили в Запорізькій обласній прокуратурі, за фактом злочину відкрито кримінальне провадження. Щодо страти бійців Сил оборони України, омбудсмен з прав людини Дмитро Лубінець направив офіційні листи до Міжнародного комітету Червоного Хреста та ООН.